Повертаюся я іще раз до форсунок, до обратки форсунок. Я мав постійну проблему із штуцерами, які вискакували. Все це я замінив вже по другому разу, і все рівно, все рівно залишалися ще проблеми. Проблема в чому? Вже другий комплект замінив повністю штуцера із штопорами. Все нове. Все чітко зайшло. Защолкнулися, е- штуцер зафіксувався в форсунці щелчком, все, все чудово. Проїхав кілометрів двадцять, соляра потекла. Отак. Чомусь не, не тримали оці фіксатори. Що я зробив? Поставив отакі о підпорки. Пластмасові підпорки. З однієї сторони впер в впускний колектор, з другої сторони, так, щоб присвітити. Ну от, впер в сам штуцер. Ось що я зробив. Тому що виходу другого я не видів. Оцим зубом я впираюся в впускний колектор. От він тут зверху, от тут зверху. От, от, чудово видно. Оцей зуб. А задньою частиною безпосередньо в штуцер. Так чому воно не тримає? Поняття не маю, але туди я. Штуцер в форсунку заходить, фіксується, щолкає, защолкується. Все повинно би бути чудово. А через деякий час воно вискакує. Я здогадуюся про причину, і зараз я спробую вам показати. Все воно, о, уся причина в, напевно, що в якості оцих штопорів. Що тут є? Старий один, старий другий. Новий, новий. Старі якби нічого, але у них є виробітка. І скоріш за все воно тому і не Фіксує добре. Нові фіксують, защолкується. Штуцер защолкується, але не тримає при певних обставинах. Які обставини? Ну, проїхав я кілометрів двадцять і соляра потекла. На жаль, той, який, який би я хотів показати, його вже немає, він загубився, на снігу не видно. Було воно як? Два оцих штопори я взяв, припаяв до них провід. Я впіхаю форсунку, а воно не, воно заходить, але нічого не тримає. Його так, як там немає. Витягнув я його назад, зрівнюю з старими, і він на два міліметри розійшовся. От новий розійшовся. На два міліметри. В чому причина? Я нічого не робив, окрім того, що припаяв провід. Тепер я порівнюю пайку і те, що я проїхав кілометрів двадцять. Що відбулося? Нічого, окрім того, що форсунка нагрілася, відповідно нагрівся і штопор. Коли я припаював провідок, також я нагрівав штопор. Нагрівав до двохсот градусів, паяю я кислотою. Це миттєво. Раз, два, припаяв і все. Висновок який? При нагріванні цей штопор розходиться і назад він не вертається в своє, е, свій е, стан, той, в якому він повинен би був бути. Тільки так, по-другому я, я більше ніякої причини не виджу. І що я зробив? Поставив от труба. Це труба, е- яку монтують в скважини. От вона. Була можливість, таке валялося, я взяв. От вона, товщина її. Всі діла. Я вирізав от такі упори, чи як то сказати, підпер. І маю, о, тут ще валяється під ногами. Воно, щоправда, до кожної форсунки е, різна довжина. Я підпер і забув. З однієї сторони оцей зуб е, лягає, тут торцем впирається в впускний колектор, а цей от зубок зверху лягає на впускний колектор. Одному, одному такому, такій проставці, чи як то сказати, я закрутив саморіз коротенький.
Обрізав його майже попри, попри саму пластмаску оцю і загострив його на гостренько, так що він вперся в тройник, заліз в тройник. В тройнику він нікуди не зміститься, туди-сюди, а, а тут теж в нього е, шансів немає. Так до сих пір, вроді, вроді я старався, вроді робив як для себе. Спочатку замовив новий комплект шланги, тройнички без, е, без штопорів. Потім цей вже замовив із штопорами. І от таке то. Не знаю, може ще якийсь е, дорожчий варіант є, щоби, щоби, щоби. Ну, оце рідне. Рідне, воно нормальне, но, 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 но воно має, ну, на камеру не видно. Воно має охеренну виробітку. Це я паяв вже кілька разів, і воно як було на своєму місці, так і залишилося. А ці от якісь, я не знаю, зелені, сині, ні те, ні сині. От такое-то. І так що, так що я рішив цей вопросик саме так. Підпер і забув. Час від часу дивлюся. Там ще була проблема е, в штуцері. В штуцері обратки. Я її як лиш рішив. Там, виходить, є, от де закручується трубка в штуцер. І штуцер закручується в саму корпус форсунки. Там, походу, є <clears throat> якась шайба. На другій, перша, друга форсунка. На другій форсунці слизилося по різьбі. Тобто з форсунки по різьбі штуцера виходила і мокріла вся форсунка. Вона зараз не в самому, що на камеру воно трошки якесь червоне таке виглядає, буре, але вона суха. <clears throat> Я ледь відкрутив, ну я не знаю, пів оберта штуцера назад і потім ще раз затягнув, що більше вона не слизиться. Соляра більше не проходить і не мокріє. Мені більше і нічого не треба. А це от, от таке то. Я розумію, що смішно. Може комусь буде і смішно, але Але другого виходу я не видів. Зробив так, на перший і другий, а ці, ці тримають. На четвертій форсунці стоїть ще рідний штопор. Рідний. Його витягнути не можу, бо там мішає кожух ГРМ ременя. А третя тримає. Замінений цей штопор, тримає. А ці от не тримають, не знаю. От таке то, таке то я придумав. Як буде, як буде попоже, ну не знаю, час покаже.